Оголошений Путіним так званий воєнний стан в окупованих населених пунктах Луганщини, Донеччини, Херсонщини, Запорізької області діє другу добу з опівночі 20 жовтня. Цим рішенням російське керівництво намагається легалізувати незаконну мобілізацію на тимчасово захоплених територіях, розповідає політолог Петро Олещук.
Ввести в якесь умовно правове поле той поліцейський, фактично тоталітарний режим, який вони розгорнули на окупованих територіях України. А вони, в принципі, і так будуть займатися тим, чим займалися раніше, тобто намаганнями провести незаконну мобілізацію, постійні якісь експропріації та відвертий грабунок, ну і неприхований терор.
Що ці заходи будуть лише посилюватися, комендантські різні заходи також. Це наражає на ще більшу небезпеку наших громадян. Я би не сказала, що існує якась така загроза, яких не було раніше. Це якесь мінімальне виправдання, посилення контролю за громадянами, посилення якихось репресій.
На тимчасово окупованих територіях зміни не відчули, каже луганчанин Іван. Всі вказані у наказі обмеження там же діяли.
Думаю, что особо ничего не поменяется в повседневной жизни, потому что оно тут было введено еще до присоединения в состав России.